Всім привіт, рибацюги! Вже думав, даремно приїхав сьогодні на риболовлю з човном, бо зранку був такий непоганий мороз. І приїхавши, на перший погляд, мені здалося, що це лід. Але насправді це всього-навсього припорошило снігом, і по цій каші можна спокійно пливти. А там далі, де гуляє вітер, я думаю, ще буде чиста вода. І сьогодні я хотів попробувати ловити на ось такі жерлиці рогатки, такий старий дідовський спосіб, але він робочий, доволі непогано працює. І, мабуть, правильніше зараз найперше було б попливти, спробувати зловити живця, подивитися, чи він клює взагалі, бо без живця їх поставити не вдасться. Але ми будемо думати оптимістично, і зразу я зараз піду нарубаю дубців, таких палок, на які ці жерлиці кріпляться. І будемо пливти щось шукати, щось робити на цій водоймі. Погнали! Одна є.
Ну що, дістався я вже на чисту воду. Знайшов місце, де стоїть краснопірка. Але тут не тільки краснопірка, а ще й щука її час від часу гонить. Вже мені вдалося зловити дві штучки. Краснопірка клює не сильно добре, але клює. Тому я думаю, зараз я штук 10 зловлю і одразу будемо виставляти жерлиці. О, є клювання. Ось така якраз те, що треба. О, є, але це завелика. Візьмемо її на жаранку. Така на живця трохи буде завелика.
Чую, що позаду мене щука гонить живця. І попереду те, що там стоїть краснопірка, і вона її там не сильно часто, але проявляє себе. Так, є знов клювання. Ні, не зловив. О! Прямо там, де ловлю, гонить, але невеличка. Може навіть окунь. Так, є знов клювання. І є краснопірчина. Ну що, рибацюги, живчик вже в мене є. Давайте будемо разом з вами ставити ці рогатки. Покажу, як я це роблю. Ну що, беремо палку, забиваємо її в дно під таким кутом. І все, залишилось вчепити сюди рогатку. Є в мене ось тут спеціально просверлив отвір, вчепив жилку таку грубу і роблю отаку петельку. Ось так петельку роблю і чіпляю сюди. Спеціально залишаю отакий рогачик, щоб не змогла щука зсунути в разі чого з цієї палки. Все, ось вже рогатка висить. Тепер залишилось виставити глибину і вчепити живчика. На цих рогатках в мене стоять трійники.
Так, відпливаємо трішки. Виставляємо тут глибину, я ставлю так, щоб втопився повідець. Далі ось тут робиться або тут, або тут, або можна там і там зробити прорізь. Вставляється в цей прорізь жилка. Теж перевіряється, чи не засильно, чи не замало, щоб живець сам не розмотав. І щоб щука, коли буде клювати, не відчула великого супротиву, бо може кинути живця. Ну і все, чіпляємо живчика. Ставлю ближче отак до голови, чіпляю, якщо на трійник ловлю. І все, кидаємо його в воду. І ось така снасть. Живець собі отак по кругу ходить і приваблює щуку. Побачимо, буде клювати чи ні. А я поплив далі виставляти свої жерлиці. Ну що, рибацюги, жерлички вже стоять. На одну навіть було якесь клювання, але трошки пошарпало живця і покинуло. Тому зараз залишається тільки чекати. Зараз швиденько перекушу і буду далі собі ловити живця. І час від часу плавати, перевіряти рогатки.
Вдягнувся сьогодні дуже добре, але в човні все одно ноги протягає. По ногам відчувається, що холод іде. Що, рибацюги, є перша розмотана жерлиця. Пошарпало добре живця, але нічого немає. Що так цікаво клюнуло, воно ж зазвичай клює то суне в очерет, а то десь на чисте потягнуло. Зараз намотую швиденько назад. Ставимо і чекаємо трофея. Або хоч щось. <laughs> Дубар конкретний на човні зараз. Вже якийсь сніг випирхає. На спінінг ловиш, кільця намерзають. Коротше, треш. Але якщо рухаєшся, то тепло.
Сьогодні, напевно, вже останній шанс наловити собі живця на зимову риболовлю. Вже виперхає сніг, де-не-де позамерзало. Але закидаєш ту манку в воду, і краснопірка не може відмовитись. Гарний живець. Опа! Що, рибацюги, є друге клювання, але цього разу, походу, завело десь в корчі. Зараз будемо тягнути, будемо пробувати. І знов нічого. Знов нічого. Живець на місці, покушений. Зразу поміняємо його. Не знаю, чого так, бо аби випльовувала б одразу, то я ще зрозумів би, а вона бере, а потім тільки випльовує. Не розумію, що так. Так.
Ну що, рибацюги, по щуці сьогодні, на жаль, повне фіаско. Не хотіла вона клювати на ці рогатки. Було всього-навсього 3 клювання, але вона трішки вимотувала, кидала живця і на тому все. Але другою метою сьогоднішньої риболовлі було наловити живця вже для ловлі на кризі. І, в принципі, мене це вдалося. Правда, не знаю скільки. Зараз хочу поміняти воду цій рибі. Тому йдемо подивимося разом, скільки мені вдалося її зловити. Ось, я думаю, тут на травичку виллю. Так, спочатку це. І ще тут трішки. Так, наберу воду і, напевно, собі порахую, щоб знати точну кількість живця. Так, багато води не буду набирати, бо мені його ще на плечах сунути. Тому так, пів бутилки достатньо. Фух, ну що, порахуємо. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 48, 50, 51, 52, 71, 72, 73, 74. Все, 74 краснопірчини. Я думаю, на перший лід мені вистачить. А всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі. Фух.